Лабораторна робота. Визначення моменту інерції та маси тіла неправильної форми. Обладнання лабораторної роботи. Диск із цупкого картону, підвішений на трифілярному підвісі до тонкої дротини. Тіла циліндричної форми відомої маси по сто п'ятдесят грам. Досліджувані тіла, момент інерції якої, яких ми будемо визначати. Це однакові тіла, кріплення для штативів. Пластиліном на цих кріпленнях відмічені заздалегідь визначені центри мас цих тіл. І вимірювальні прилади: секундомір, мірна стрічка і штангенциркул. Проведемо вимірювання. Дослід перший. Визначення періоду коливань ненавантаженого диску. Ми зараз відхилимо диск на невеликий кут і почнемо спостерігати його крутильні коливання. Нам потрібно визначити час певної кількості коливань. І, знаючи час і кількість коливань, ми знайдемо період. Почнемо вимірювання. Стоп. Отже, відлічивши певну кількість коливань і знаючи час цих коливань, вам необхідно знайти період коливань ненавантаженого диску. Дослід два. Навантажимо наш диск циліндрами, однаковими циліндрами відомої маси, розташувавши їх на одному діаметрі диску.
Знову відхилимо, закрутимо дротину, відхиливши наш диск від положення рівноваги, і відлічимо час певної кількості коливань. Давай.
Угу.
Стоп. Проведемо вимірювання параметрів тіл, які беруть участь в коливанні. Відстань від центру мас кожного циліндра до центру диску, до осі обертання. Зверніть увагу, що вісь обертання, продовження осі обертання проходить через центр диску. Вимірюємо відстані. Маса кожного з циліндрів.
Радіус циліндра. В другому досліді вам треба знайти момент інерції кожного з цих циліндрів відносно осі обертання, відносно осі обертання диску. Дослід три. Визначення періоду коливань диску, який навантажений одним із досліджуваних тіл неправильної форми. Пластиліном ми на досліджуваному тілі позначили розташування центра мас. Зверніть увагу, що це тіло ми розташували таким чином, щоб вісь обертання диску проходила через центр мас і диску, і через центр мас тіла неправильної форми. Закрутимо дротину на невеликий кут і досліджуватимемо невеликі крутильні коливання диску, навантаженого тілом неправильної форми. Визначимо період коливань, знайшовши час певної кількості коливань. Почнемо. Стоп. Отже, в третьому досліді вам необхідно обчислити момент інерції тіла неправильної форми відносно осі, що проходить через центр мас. Для цього вам потрібно використати період коливань ненавантаженого диску, який ви визначили в досліді один, і період коливань диску, який був навантажений двома циліндрами. Врахуйте, що в другому досліді вам необхідно знайти моменти інерції цих циліндрів відносно осі обертання, що проходить через центр мас диску і співпадає з дротиною.
Дослід чотири. Результатом цього досліду має бути обчислена вами наближена маса цих тіл, середня маса тіл неправильної форми, які ми досліджуємо в цій лабораторній роботі. В четвертому досліді ми розташували на диску тіла неправильної форми, відмітивши пластиліном їх центри мас, розташування центрів мас. І зараз наше завдання знайти період невеликих крутильних коливань даної системи, яка складається з диску і двох досліджуваних тіл. Для цього ми знайдемо час певної кількості коливань. Запустимо систему, відхиливши диск, закрутивши дротину на невеликий кут. Почнемо.
Стоп. Отже, тепер проведемо вимірювання відстаней від центрів мас кожного з тіл до осі обертання. Отже, виміряємо відстань від центрів мас кожного з тіл до осі обертання системи. Центр мас першого тіла і центр мас другого тіла. Як бачите, тіла розташовані від осі обертання приблизно на однаковій відстані. Ви вимірюєте ель один і ель два і в робочу формулу підставляєте середнє значення. Отже, за результатами чотирьох дослідів даної лабораторної роботи вам необхідно знайти момент інерції дослідженого тіла неправильної форми і масу, середню масу цих двох тіл е, неправильної форми. Для цього ви використовуєте знайдені нами параметри і вимірювання, проведені в кожному з чотирьох дослідів. Бажаємо успіху!
До побачення!